Це е, вже якесь свідчення того, що людина пройшла всі методи, е, всі існуючі методи для схуднення. І воля, і дієта, і, фізіопрац... і фі- фі- фізичне навантаження, і будь-які інші методики.
Угу.
Є обмежена кількість ліків, які допомагають дещо. А, але е, далі існує перспектива або ма- мати невиліковні хвороби і мати ризик смерті більший, в шість разів більше, ніж без баріатричної операції, яка дозволить схуднути, або йти на такий крок.
Угу.
І е, коли ми вибирали, я вже казав, наш арсенал хірургічний, якусь допомогу таким хворим, то ми ставили перш за все питання, чи не м, нанесемо ми шкоду, незворотню шкоду для організму. І тому вибрали метод, який найбільш фізіологічний і метод зворотний. Його можна викинути, це кільце, видалити, да, да, його можна розкрити, можна видалити рідину, яка стискає манжету.
Тобто ще одна операція, коли забирається манжета, так? Угу. Угу.
І це робиться під час вагітності, наприклад, е, для жінок. І вони повертаються до природного способу харчування, тому що ніщо не перешкоджає.
Угу.
А те, що це м, е, штучна, штучний продукт, якийсь силіконова манжета, е, матеріал розроблено в Америці, це єдиний матеріал, який дозволений для використання. І період спостереження вже перебільшив п'ятнадцять-сімнадцять років, тому можна сказати, що він відносно безпечний. Але дійсно, що це такий крок вже е, рішучий.
Угу. А пацієнт, який був в сюжеті, це вже людина прооперована, і завдяки цьому йому вдалося знизити масу тіла, так?
Да. Да, і що найбільш мене <laughs> саме здивувало, що пройшов тільки місяць, тому що ми очікуємо результату принаймні через три-п'ять місяців.
Угу.
І результат не такий швидкий, як після операцій, які переставляють петлі кишок, шунтуючи або зменшують розмір шлунку, незворотні хірургічні втручання.
Угу.
Е, Тому дуже приємно було, що вже через місяць мінус тринадцять кілограмів і е, багато відчуттів, які радують хворого і мене також.
Угу. Наскільки я зрозуміла, він сам захотів про це розказати, тому що є дуже багато людей, які мають надмірну вагу, таку надмірну, що вони з нею не можуть впоратися, і тому він розказав, власне, про цей метод і про свій досвід.
Да, в нього, в нього був індекс маси тіла шістдесят.
Угу.
Тобто це вкрай, вкрай, вкрай високе ожиріння.
Угу. Угу. Ну, дай Боже здоров'я, я думаю, що тепер буде все гаразд.